Осіни вас, Боже, на все святе і Боже, дай Боже здоров'я вам, всім Божим людям. У суботу святу пом'янемо наших героїв і всіх тих, що відійшли у вічність, за яких просить Пречиста Божа Мати. І дай Боже сонячне воскресіння наших героїв задля України перемоги.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було 25. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Була мужність козацька, ішов грудьми на вогонь у бою під Слов'янськом, стихло серце його. Але воїн не падав, не точився назад, з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, Хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна в своє серце навік.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мама вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна в своє серце навік.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 14 вересня чорна полоса переслідує команду генерала Залужного. Телеграм-канали пишуть, що вранці знайшли ще одне тіло одного із важливих радників та друзів Залужного. Убивство прямо на робочому місці в кабінеті. Інформація замовчується. Прослушки, обшуки, отрута, ліквідації, відставка. Наша влада точно із тими воює. Чи такий задум Зеленського та Єрмака? А хто у нас зараз президент? Зеленський чи Єрмак? Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Пишуть, що Подоляк зливав дані братикові, якого не так давно вбили. Президента усе це повний провал, а його попереджали. Пише «Офісне мишеня». Із зрадників у нас уся нинішня влада побудована або на антимайдані, або на рашистській агентурі, або ж на одному і другому одночасно, від персонально Зеленського і до останнього опівського клерка, пише Тарас Чорновіл. Тут раптом для багатьох стало откровенням, що у допущеного до всіх секретів ледь не ідеолога влади Михайла Подоляка був у Москві брат ГРУшник. Здивувався б, якби не було. Бо хтось же мусив із Москви проштовхувати кар'єру цьому московському прихвостню при Януковичу і Зеленському. Але не знати про цей конкретний факт могли тільки ті, хто умисно знати не хотіли, бо інформація була широко відомою. Так і зараз чи в майбутньому класичні зефілітики будуть вам із святою впевненістю твердити, що ви все врете та однофамілець, хоча сам Подоляк мусив підтвердити наявність брата ФСБшника, на той час історія з переходом до ГРУ ще не випливала. А хіба історія з братом ворогом України ще щось може додати до біографії цієї істоти? Його ж навіть із Лукашенківської Білорусі депортували за надмірну рашистську пропаганду і промосковські провокації. Але у випадку із цим братчиком є деякі нюанси. Звісно, що коли Подоляку довелося визнати наявність у Москві брата ФСБшника, то він зробив дві заяви. Перша: він із братом не спілкується і контактів не підтримує. Усі вони таке заявляють. Он бегу.
На такі брехні попав і гладких мовила й на рот набрав. Друге, його брат покинув службу і пішов у відставку чи на пенсію ще до цієї війни та до приходу самого Подоляка в команду Зеленського. Отже, умисно збрехав, а це вже достатня підстава, щоб розуміти, що і контакти були, є що приховувати. Владімір Подоляк до останнього дня воював проти України як полковник, ніби ФСБ, але за всіма даними проходження служби полковник ГРУ. За повідомленням ТК «Кримський вітер», він був ліквідований 19 травня. Фото могли навів ресурс, який повідомляє про рашистських офіцерів, убитих в Україні. Офіційно причина загибелі не повідомляється, але, мабуть, прилетіла якась із наших ракет по ГРУшному об'єкту або месники вистежили Катюгу, земля йому скловатою. Але ж ми пригадуємо, що сам Зеленський сповістив, що ворог отримає всі дані про підготовку дій ЗСУ ледь не у режимі прямого ефіру із його зрадницької ставки. Ну, про ставку він, щоправда, змовчав, лише річ у тім, що там тих, хто працює на ворога, більше, ніж тих, хто не зливає інформацію. Тому чи передавав дані ворогам Подоляк, чи Єрмак, чи Литвиненко, чи Марія Левченко, чи підлеглі Буданова, ми взнаємо не скоро, але гарантовано, що зрадники усі. Віталій Купрій у той же час пише наступне: ситуація на фронті відображає ситуацію у керівництві країною. Перше. Офіс президента, керівник Андрій Єрмак, син полковника ГРУ РФ, має прямі зв'язки з вищим керівництвом РФ. Друге. Офіс президента, заступник Єрмака Олег Татаров, топ-слідчий команди Януковича, переслідував учасників Революції Гідності, озвучував наративи ФСБ. Третій. Офіс президента, радник Єрмака Михайло Подоляк має рідного брата Володимира, полковника ФСБ, який мешкає в РФ і підтримує агресію проти України. Четверте. Уряд, віце-прем'єр-міністр Олександр Кубраков, племінник діючого міністра внутрішніх справ Білорусі. І п'яте. Укроборонпром, заступник гендиректора Роман Забарчук, племінник генерала ФСБ, екс-міністра юстиції РФ. Шосте. РНБО, Олексій Данілов, бізнес-партнера зрадника нардепа від ОПЗЖ Нестора Шуфрича через екс-чиновника режиму Януковича Бродського. Сьоме. Міноборони, екс-міністр Олексій Резніков, в минулому адвоката з бізнесом у Москві з партнерами з оточення Путіна. Восьме. Головком ЗСУ Сирський, етнічний росіянин, випускник Московського вищого військово-командного училища, яке мало кураторів КДБ, з батьками, які живуть в Росії, підтримують Путіна. Дев'яте. Командувач сил тероборони ЗСУ Ігор Плахута керував внутрішніми військами для зачистки вулиць Києва від мирних протестувальників під час Революції Гідності. Десяте. Екс-заступник міністра внутрішніх справ, громадянин РФ Олександр Гогілашвілі, друг голови ГУР Кирила Буданова і депутата Держдуми РФ Миколи Валуєва. 11. Верховна Рада України, народний депутат України, голова податкового комітету Данило Гетьманцев, колишній помічник зрадника і агента ФСБ Сівковича. Може, хтось ще додасть деталі. Я вже мовчу про недочищене СБУ, у керівництві якого залишаються люди, які причетні до спроби здати Україну за 3 дні. Залужного близько двох десятків бойових генералів ушли. Ситуація і перспективи значно погіршилися. Невже нас готують до Стамбулу 2?
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 14 вересня у Курчатові, де розташована Курська АЕС, ситуація дуже напружена. За кілька кілометрів від міста тривають бойові дії. Глава адміністрації Карпунова вранці повідомляють, що Льгов захоплено по трасі, це 10 кілометрів до Курчатова. У той же час пише, що росіяни підпалили градину Курської АЕС, так само як раніше на ЗАЕС. Він визнав, що обстановка напружена, діє режим надзвичайної ситуації. Водночас мер запевнив, що адміністрація на трасі, всі служби міста працюють в штатному режимі. Мер Курчатова цинічно закликав росіян не піддаватися інформаційним провокаціям. Зауважимо, що Курчатов розташований за трохи більше як 80 кілометрів дорогами від міста Суджа, де, за даними російських пропагандистів, стоять українські війська. У Курчатові розташована Курська атомна електростанція. В той же час годину тому серія потужних вибухів у Курчатові. У соцмережах стрімко поширюється інформація про нібито радіоактивну аварію на Курській АЕС. Пишуть про страшну пожежу в Курчатові в районі реакторів. Повідомляється, зокрема, про потужний викид радіоактивних ізотопів, які хмарою стануть на місто Курськ. Зазначається, що влада приховує від населення цей факт або ж самі підірвали, аби звинуватити ЗСУ та просили світ зупинити наступ ЗСУ. А жодних офіційних підтверджень щодо цього інциденту справді немає. Джерелом служить твіт невідомого блогера. Проте кілька днів тому на Курській АЕС справді сталася аварія. 7 серпня вимкнувся один з енергоблоків через несправність турбогенератора. Ця аварія, втім, призвела до підвищення радіаційного фону. Крім того, на півдні Росії наразі відбуваються масові вимкнення електроенергії. Тепер без Курської та Ростовської АЕС у Ростові проблема. Вчені та дослідники прогнозують новий Чорнобиль в Курську, якщо не будуть задіяні екстрені кроки. Росіяни виводять вагітних в будинки престарілих та дитячі будинки з Курчатова. У той же час дипломат Чалий пише наступне: не коментую, що там з військового погляду відбувається на українському російському кордоні. На Сумщині і Курщині цікаво, що російські загарбники раптом згадали, що існує такий державний кордон, але даю довідку з точки зору міжнародного права. По-перше, згідно зі статтею 51 статуту ООН, Україна має право невід'ємне на індивідуальну або колегіальну самооборону, якщо відбудеться збройний напад на неї. По-друге, саме збройна агресія РФ підтверджена не лише де-факто вторгненням і тимчасовою окупацією регулярними російськими військами території України, але й багатьма документами ООН та інших організацій та й самою Україною проти України стала підставою для Застосування Україною права на самооборону. По-третє, в разі реалізації права на самооборону воно може здійснюватися і на території агресора, на землі, в повітрі, на морі включно. По-четверте, усі засоби для оборони, включно з наданим партнерам озброєнням та технікою, можуть бути використані. По п'яте, здійснюючи право на самооборону та відповідні військові дії, Україна не тільки захищає себе, а й робить внесок у вирішення головного завдання сучасного міжнародного права – забезпечити мир та зберегти світовий порядок. Висновок: такі потенційні дії проти агресора не розглядаються як така ж агресія, а лише як оборона та озброєний захист. Тому говорити «агресія» неправильно, самооборона, озброєний захист правильно, вторгнення неправильно, відновлення територіальної цілісності і суверенітету правильно, ескалація неправильно, примушування до миру правильно.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Дякую вам, дорогі знані і незнані брати і сестри у Христі, за перегляд відео, за лайки, вподобайки, за все добре, що ви зробили і зробите. Щасливо, з Богом і Богородицею, разом переможемо!
Я співаю, твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю.